Діти, вітаю вас! Ми всі з вами бажаємо бути здоровими. І одне з правил – гігієна. Гігієна наших долоньок. Бо на них дуже багато мікробів. Зараз я вам покажу, що відбувається з мікробами, коли ми миємо ручки з милом.
Пропоную вам переглянути маленький дослід. Для цього мені потрібно молоко, перець і рідке мило, і тарілочка. Спочатку наливаємо молоко в тарілочку. Ось так, обережно. Коли ми гуляємо на вулиці, у нас ручки чисті. А після прогулянки на них з'являються маленькі мікроби, ось такі. Ми приходимо додому і миємо з милом ручки. Дивіться, що відбувається. Наші мікроби розтікаються по краях. Якщо ми миємо гарно ручки, вони стають чисті. Діти, пропоную сьогодні намалювати мікроби незвичайним способом. Для цього нам потрібно пензлик, білий аркуш паперу, склянка з водою, фарби, маркер і коктейльна трубочка. Починаємо малювати. Водички набираємо багатенько і малюємо різні геометричні фігури. Фарбу вибирайте за своїм бажанням. Ось так намалювали, зафарбували. Водички повинно бути багато. Тепер беремо соломинку і дмухаємо через соломинку на наші кружечки. Ось подивіться, які вони в нас виходять. Чи колючі, чи лохматі. Беремо фарбу іншого кольору і малюємо також маленький мікробчик. Соломинкою, через соломинку дмухаємо ось так. І виходять вони у нас такі незвичайні. Листочок можна повертати, ви ж зрозуміли. Ось так.
Давайте намалюємо ще одного синьою фарбою, ось такого незвичайного. Зафарбовуємо, водичку додаємо гарненько. І також соломинкою роздмухуємо нашу фарбу. Ось такого зробимо, вгору будемо дмухати тільки. Всю фарбу вгору. Ось такий, дивіться, наче в нього зачіска така. Треба зачекати деякий час, щоб наші мікробчики підсохли. І потім намалюємо їм очі. Підсохли наші мікробчики, малюємо їм очі. За бажанням можете намалювати, можете наклеїти, як ви бажаєте. Які хочете, такі і робите. Злі або добрі. Додаємо їм ручки, також за вашим бажанням, і ніжки, щоб вони могли тікати від мила. Ось такі гарні мікробчики в мене вийшли. М-м, веселі. І останнє ми малюємо очі, ніжки і ручки. Ось така краса.
Ось такі мікробчики вийшли у мене. Дуже хочу побачити ваші роботи. До побачення!